Притча про чотири свічки. У темній кімнаті горіли чотири свічки. Тишу порушила розмова між ними. Перша свічка сказала: «Я спокій, але, на жаль, люди не вміють мене зберігати. Думаю, мені не залишається нічого іншого, як загаснути». І вогник цієї свічки загас. Друга свічка мовила: «Я віра. На жаль, я нікому не потрібна. Люди не хочуть нічого слухати про мене, тому і я впадаю у відчай. Дуже шкода, що люди втрачають мене. Людина, яка вірить, дуже схожа на могутнього дуба, а яка не вірить – на соломинку». Ледве сказала таке, подув легкий вітерець і загасив свічку. Дуже засмутившись, третя свічка вимовила: «Я – любов. У мене немає більше сил горіти далі. Люди не цінують мене і не розуміють. Вони ненавидять тих, хто їх любить найбільше, своїх близьких, найдорожчих». Довго не чекала, і ця свічка згасла, не догорівши до кінця. І раптом в кімнату зайшла дитина і побачила три згаслі свічки. Злякавшись, вона закричала: «Що ви робите? Ви повинні горіти! Я боюся темряви!» Промовивши це, вона заплакала. Схвильована четверта свічка сказала: «Не бійся і не плач. Поки я горю, завжди можна запалити інші три свічки, бо я надія».